Вікторія Суркова.
Мені вісім. Маю рану личко. Мама плаче, тато у бою. Хоронили вчора ми сестричку, найдорожчу, крихітну мою. Мені шість. Я зараз у бабусі. Мама й тата в мене вже нема. Я за свого братика молюся. Він пішов, нема його і нема. Мені сім. Зламав учора пальчик, як в підвалі гасне блиск свічі. Мені сниться мій убитий братик, в теплих плямах крові уночі. Мені п'ять. Убили вчора маму, мучили в кімнаті, я кричав. Я тепер один під небесами. Боже, де ти? Я ж тебе так звав. Мені два було, коли ракета влучила у наш високий дім. Я не встиг пожити й мав померти. Мене брат лишився, йому сім. Мені нуль. І буде так навіки, бо народитись не встиг. Маму вбито руським чоловіком. Лютий жах в її очах застиг. Господи, за що нас розстріляли? Линуть вітром голоски дітей. Ми ж рости хотіли і не знали, що настане час страшних смертей. Мені десять. І я бачу з неба, як Росія мучить рідний край. Скільки крові Путлеру ще треба? Господи, молю, катів скарай. Як настане мир, ми заспіваємо, так, що нас почують на землі, про життя під вічним небокраєм, те, що ми втратили малі.